Що запросили, дякую, що показали квартиру.
Побачення.
Багато тут українців в цьому будинку.
Кожен второй. Машин менше, але ж багато українців на польських бляхах їздять.
Тут досить просторо, багато місця.
Да, дуже.
Це все українці, так? Тут ви з ними дружите чи ні?
Чернівців людей знаю, так. Жени Lexus стоїть, БМВ якась українська, там Ауді українця якогось там стоїть.
Так, знаєте, так говорять, ніби, ну там українці, там українці. Але це ще раз факт підтверджує, що на Ягодно дуже багато живе саме українців.
50%, я так розумію, що тут українці.
Зрозуміли зручність. Тут Андрій живе, так, ось тут він ходить, а ось там я навіть зближу.
Тут він ходить, <laughs> отам снідає.
Так, ось там він снідає. Це було зроблено планово, що ви так близько відкрили кафе чи ні?
Слухай, ні, ми взяли кафе, в нас ще не було квартири. Приїхали сюди, побачили з друзями, вони кажуть: слухай, ми тут здаємо квартиру. Туди ми заселили тещу. І потім вже дружина почала шукати і знаходить в цьому самому домі, знаходить для нас квартиру.
Дякую, що запросив. Дякую, що показав квартиру.
Дякую тобі.
Сподобався випуск.
А до тещі не йдемо?
Якщо хочете побачити огляд тещі квартири, пишіть в коментарях.
<laughs> Да, ми тоді зробимо. Підемо разом до неї. Вона буде щаслива.
Так, але без попередження.
<laughs> Домовились.
<laughs> Все, дякую тоді.
Дякую.